Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Поговоримо про любов до ближнього. Одного разу я почула таку фразу: «Немає поганих людей, є люди, яким погано». За свої тридцять років життя я зустріла дуже багато людей. І кожна людина залишає після себе якийсь досвід. Хтось залишає добрий, а після кого залишається на душі якийсь наче осад. Я, напевно, також залишаю після себе не завжди добрі враження. Але для мене дуже важливо в житті керуватися таким принципом – бачити людину, а не досвід про неї. У цьому монастирі, до якого я належу, ми часто переїжджаємо з дому в дім, з міста в місто. І колись у дві тисячі тринадцятому році мене призначили на служіння до Чернігова. Зазвичай мені дуже легко є погодитись кудись переїхати, але цього разу мене дуже сильно лякала одна думка. Одна з тих е, праць, які мене там чекають, це є праця з колишніми ув'язненими жінками. Я розуміла, що мені щотижня доведеться два дні жити з жінками, які мають за плечима не один злочин, ночувати з ними під одним дахом. Мені було страшно. Але в той час я зрозуміла одне. Якщо мені важко когось прийняти чи когось полюбити, я почну за цю людину молитися. І от я просто почала молитися за тих людей, яких вже тоді боялася, навіть не знаючи їх. Настав день переїзду. І наступного ж дня, як тільки я переїхала, довелося їхати в реабілітаційний центр до цих жінок. І знаєте що? Це був особливий досвід. Дотепер я згадую ці дні, які ми прожили разом з такою теплотою. За ці спільні наші проведені дні я переслухала всі історії їхнього життя. Ми провели багато годин праці і молитви разом. Ми разом готували їсти. І страх зникнув вже з перших днів життя. І з цього досвіду я зробила собі такий висновок. Якщо мені важко когось полюбити, важко прийняти людину, треба просто почати з нею молитися. Можливо, ця людина лишиться такою, як і була, але мій погляд на неї точно зміниться, тому що для Бога немає нічого неможливого. Він перемінить моє серце і перемінить мій погляд на цю людину.